Міністерство праці США опублікувало звіт про стан ринку праці країни за квітень. Згідно з підрахунками урядовців, минулого місяця в країні було створено 244 тисячі нових робочих місць, що перевищило прогнози експертів. Втім, рівень безробіття загалом піднявся на 0,2% і повернувся на межу у 9%. І те, і інше, на погляд економістів, гарна ознака для одужання американської економіки, пояснює Андрій Годованець.
У квітні американський ринок праці третій місяць поспіль зріс на понад 200 тисяч нових робочих місць, переважно у приватному секторі. Утім, Міністерство праці попереджає, що будівельний сектор ще повністю не відродився, а місцеві уряди продовжують звільняти працівників.
The last time that initial
The payroll job growth just the last 3 months
Кількість робочих місць за останні 3 місяці зросла.
has accelerated.
Це добре.
So that's a good sign.
Втім, ми досі не побачили певних речей, які є ознакою справжнього посилення економіки.
But we haven't yet seen some things that we'd like to see.
Кількість нових робочих місць перевищила сподівання аналітиків. Утім, і рівень безробіття у квітні також трохи збільшився. Експерти кажуть, що це не обов'язково негативна ознака.
Gives us a little bit more confidence that this recovery is in place.
У нас є відчуття, що економіка почала одужувати, хоча зростання безробіття виявилося певною несподіванкою.
However, the unemployment numbers, the bump up in there is also a surprise.
Можливо, люди просто відчули посилення ринку праці і не беруться за першу можливу роботу.
That could very well be people feeling a bit more confident about people who left the job market.
Деякі законодавці кажуть, що нових робочих місць недостатньо, щоб компенсувати 8 мільйонів позицій, втрачених протягом рецесії. Адже кількість заявок на отримання допомоги з безробіття підстрибнула до найвищого за останні 8 місяців рівня.
We need still faster private sector job creation.
Ми потребуємо більше робочих місць у приватному секторі, інакше мільйони американців залишатимуться без роботи, а ще мільйони працюватимуть на роботах, які не відповідають їх кваліфікації, чи житимуть у постійному страху втратити роботу.
Otherwise, millions of U.S. workers will languish in unemployment, whether they're counted as such or have dropped out of the labor force, and millions more will remain underemployed or live in fear of losing their jobs.
Під час відвідин заводу, який виробляє трансмісію для гібридних авто, президент Обама визнав, що на країну чекає чимало підйомів та падінь перед тим, як економіка повністю вийде з рецесії.
But the fact is that we are still making progress.
Той факт, що ми робимо поступ, доводить, наскільки стійка американська економіка та наскільки сильний американський працівник.
And that proves how resilient the American economy is and how resilient the American worker is, and that we can take a hit and we can keep on going forward.
Це доводить, що ми можемо витримати удар та не впасти.
That's exactly what we're doing.
Саме це ми й робимо.
Попри підвищення цін на пальне, зростання кількості робочих місць досить стабільне. Так, з листопада рівень безробіття впав майже на відсоток. За цей період створено майже мільйон нових робочих місць. Андрій Годованець, Голос Америки.